Так, ну що, на ось цій автівці сьогодні поїдемо, одинадцять шістдесят. Pre-trip inspection вже зробив, подивився, все в порядку. Їдемо. Зараз поїдемо, залишимо автівку, на котрій мене привезли. І будемо відправлятися. Ось цей truck. Так, ну що, друзі, у нас шоста вечора. Я виїхав десь о сьомій ранку. Ми вигрузили речі. У нас сьогодні троє працює. Гостей, ну, клієнтів я не бачив, вони десь залишили просто будинок нам, а ми тут вигружали все. Ще великий truck не міг під'їхати, тому прийшлось паркуватись до нього, загружати спочатку в цей маленький, потім з цього маленького виносити сюди. От. Працівників нема, бачите, ми приїхали за чотириста чотириста п'ятдесят кілометрів від Winnipeg. Так, місто називається Фронт Франсис. І в чому прикол найголовніший? А, з іншого боку вже знаходиться США. U S A from another side river.
Yeah, yeah, America's on that side of the river.
Америка там, друзі. Це треба подивитися. Це прикольно. Так, зараз ми з вами прогуляємось. Так що на той, на тій стороні вже США. Ну, бачите, там навіть камера є. Тому, мабуть, там знімати не можна. Але тут знімати можна. Просто хочу показати, що там на іншому боці. Ну, за деревами не видно насправді. Але прикольно. Але прикольно. Цей будиночок, бачите? Але прикольно те, що за річкою вже знаходиться інша країна. Так, ну, якось так, бачите? І ще патрулюють, може. Ні, не патрулюють, просто туристи. Рукою подати. Річку переплив вже в США. Круто. Так що ось так сьогодні попрацювали. До речі, нарешті я дізнався, що а, будуть платити за милі і за годину. За годину мені зараз там сімнадцять баксів платять. І за милю точно не знаю, треба дізнатись у Ендрю. Я сподіваюся, десь хоча б тридцять центів за милю.
Так, а ще який прикол, чого ми запізнились. Спочатку мене на десь сорок хвилин пізніше забрав Ділан. І потім я проклав маршрут, я навіть не дивився, я думав, автоматично <laughs> проклав маршрут через США. І по джі пі ес подивився Ендрю з офісу і подзвонив, сказав нам, куди ви їдете, по якому шосе. По дванадцятому, а нам треба було по першому. Тому теж такий досвід, досвід. Так що треба бути уважним, тому що можна було доїхати до США, потім розвернутись і їхати назад. Теж десь півгодини втратили. Ну, нічого. Все, їдемо назад. Не знаю, скільки приїдемо. Десь чотири-п'ять годин будемо в дорозі. Я вам тоді вже, коли приїдемо, запишу також відео. Так, якщо бути точним, чотириста двадцять кілометрів сюди. І чотири з половиною години їзди показує. Ну, ми зараз зупинились. Хочемо зайти в Мак, взяти, поїсти. До речі, не знаю, спитаємо, чи оплатять нам це чи ні. Тому що і Ділана косяк, що він на сорок хвилин пізніше приїхав, а потім мій косяк, що я не в ту сторону поїхав, і ми зайві кілометрів сорок точно проїхали, мабуть. І, може, навіть не сорок, може менше. Ну, коротше кажучи, добре, що побачили. А, ну і також вам розповім, вже місяць пройшов, як я працював і отримав зарплатню. Скажу вам точно, скільки я заробив за місяць. Ну, чистими і грязними також скажу. Так що чекайте. Макдоналдс. Піца Хат також є. А, ну таке. В принципі, нічого особливого. Завтра вихідний. Уху, завтра можна буде відпочити. Хоча мене завтра попросили допомогти вікна вставити. Ті люди, хто катав на лодці, а також в басейн ще море обіцяв сходити. Ну, тут, в принципі, все як завжди.
Yeah, it was pretty awesome.
Ось автівки. А от як місто називається Форт Франсис. Все, зараз заповнимо logbook.
Yeah, we went sailing out there too, and the water was super clear. You could see like broken chunks of wood at the bottom, the floor and everything.
Потім заїдемо на заправку і додому.
Через п'ять годин будемо на місці.
You see all the jellyfish and shit?
Oh.
It's for my YouTube channel.
Oh.
А, що, друзі, я хочу вам сказати, що це країна озер. Дуже багато озер, тут дуже красиво. Я, чесно кажучи, не, не очікував. Тому рекомендую вам. Ми зараз от проїжджаємо Ontario, це місто Кенора. І тут поряд дуже багато озер. А, можна поплавати, можна взяти а, навіть літачок. Тому дуже круте місце, всім рекомендую. А нам що ще в дорозі будемо десь три години. Все, побачимося, па-па. Коротше, що можу сказати, дуже довгий trip сьогодні видався. Там проїжджає ще поїзд, не знаю, чути вам чи ні. Зараз чекаю, мене Ділан забере і підкине додому. дванадцята година ночі, з сьомої ранку. Хочу підрахувати, скільки вийшло заробити сьогодні. І думаю, додам до відео і вам розкажу.